Вітаю, мене звати Олександр. У цьому відео розглянемо префікси в німецькій мові та логіку відокремленого префікса AUF. Префікси в німецькій мові потрібні для двох головних речей. Перше, щоб зробити багато різних слів з одного кореня, тобто один корінь, додаємо інший префікс і утворюється зовсім інше слово. Інколи в цих словах є певна логіка утворення, інколи немає логіки, тому їх просто треба запам'ятати. Наприклад, aufstehen – вставати. Тут префікс відокремлюється. Наголос іде на auf. Verstehen – розуміти. Тут наголос іде на stehen, префікс не відокремлюється. Bestehen – складати іспит. Також префікс не відокремлюється. Ausstehen – префікс aus відокремлюється, терпіти. Щоб зрозуміти принцип дії префікса, то можна уявити, що німецька мова – це мова інженерів. Їм не подобається придумувати нове слово для кожної дії, їм легше взяти одну стандартну деталь і прикручувати до неї різні насадки для зміни її функції. Або, наприклад, є дрель і до неї прикручуються різні там сверла, різні насадки, і змінюється дуже часто сильно функція її. Друга задача префіксів – це показати структуру дії, тобто певний напрямок, початок, завершення, додати емоції або інтенсивність, це як певний компас. Наприклад, aussteigen – вийти назовні, anfangen – почати, aufhören – припинити, aufmuntern – підбадьорювати, тобто підняти настрій вгору. Якщо б в українській мові були б відокремлювані префікси, і ми думали як німці, ми б говорили так. Вчора їхав я о п'ятій годині в місто Берлін за. Тут треба до кінця дослухати речення, щоб зрозуміти суть сказаного. Бо в кінці мов би бути префікс і ви, наприклад, виїхати, а в нас тут заїхати. Тому дуже часто оця властивість німецької мові розвиває таку, такі особисті якості, як уважність до деталей. До деталей. Ще приклад. Вчора їхав я о п'ятій годині в місто Берлін об. Тобто я об'їхав місто Берлін о п'ятій годині. Уважно дослухаємо до кінця німецьке слово, німецьке речення. І тепер детально розглянемо логіку відокремленого префікса auf. Перше значення, яке надає цей префікс, це рух вгору або підняття. Aufheben – підняти щось із землі або з підлоги. Aufsteigen – підніматися, тобто активний рух вгору. Наприклад, там ціни піднімаються. Або нагору ми піднімаємо, піднімаємося. Aufladen – заряджати, тобто піднімати рівень енергії, наприклад, мобільного телефону.
Наприклад, чоловік повільно встав зі стільця. Der Mann stand langsam vom Stuhl auf. Друга, друге значення, яке надає префікс auf, це певне відкриття. Тобто перетворення закритого або таємного на відкрите або явне. Aufmachen – відкривати, наприклад, двері чи вікно. Aufklappen – розкривати, наприклад, ноутбук. Aufschließen – відмикати ключем. Наприклад, відкрий ноутбук. Klappe bitte den Laptop, Laptop auf. Третє значення – це початок дії або певна активація. Aufgehen – коли сходить сонце. Aufnehmen – почати запис, наприклад, відео певне. Aufleuchten – спалахнути. Наприклад, він прокидається без будильника. Er wacht ohne Wecker auf. Третє значення – це прибирання, закінчення або певне-певне виконання. Aufgeben – здаватися, тобто відмовитися остаточно від чогось, наприклад, відмовитися від куріння. Aufessen – доїдати до кінця. Aufhören – припинити повністю. Наприклад, припини щось робити. Я сьогодні приберу кімнату. Ich räume heute mein Zimmer auf. І п'яте значення – це контакт або фіксація. Дія наноситься на поверхню або фіксується на об'єкті, наприклад, aufschreiben – записувати на папері, aufpassen – направляти увагу на когось, aufbewahren – зберігати. Наприклад, добре наглядай за своєю молодшою сестрою. Pass gut auf deine kleine Schwester auf. І потренуємося перекладати речення, де дієслова будуть з відокремленим префіксом auf. Я відкриваю вікно. Я буду робити паузу, вам треба перекласти. Ich mache das Fenster auf. Ich mache das Fenster auf. Вона прокидається дуже рано. Sie wacht sehr früh auf. Sie wacht sehr früh auf. Будь ласка, доїж суп. Iss bitte deine Suppe auf. Iss bitte deine Suppe auf. Підніми, будь ласка, свій олівець.
Heb bitte deinen Stift auf. Heb bitte deinen Stift auf. Квіти розцвітають навесні. Die Blumen blühen im Frühling auf. Die Blumen blühen im Frühling auf. Він заводить годинник. Er zieht die Uhr auf. Er zieht die Uhr auf. Запиши свій номер телефону. Schreib bitte deine Telefonnummer auf. Schreib bitte deine Telefonnummer auf. Не хвилюйся так. Reg dich nicht so auf. Reg dich nicht so auf. Я заряджаю свій телефон. Ich lade mein Handy auf. Ich lade mein Handy auf. Мені впадає в око твоя нова стрижка. Mir fällt dein neuer Haarschnitt auf. Mir fällt dein neuer Haarschnitt auf. Я доводжу воду до кипіння. Ich koche das Wasser auf. Ich koche das Wasser auf. Увімкни музику голосніше. Dreh die Musik auf. Dreh die Musik auf. Він підбадьорює своїх друзів. Er muntert seine Freunde auf. Er muntert seine Freunde auf. Я вішаю куртку. Ich hänge die Jacke auf. Ich hänge die Jacke auf. В машині спалахнула попереджувальна лампа.
Eine Warnlampe im Auto leuchtete auf. Eine Warnlampe im Auto leuchtete auf. У суботу ми прибираємо весь будинок. Am Samstag räumen wir das ganze Haus auf. Am Samstag räumen wir das ganze Haus auf. Не можна ніколи здаватися. Man darf niemals aufgeben. Man darf niemals aufgeben.